Многих вызывали в особый отдел на допросы. Угрозы, избиения, карцер стали массовыми явлениями. Со стороны казалось, что чего-то добиваться от людей, практически обреченных на смерть, нелепо. Однако следователи даже здесь пытались создать какие-то новые дела. Особый отдел в последнее время работал с большой нагрузкой. Создавались дела, раскрывались заговоры, проводились доследования, где-то выносили дополнительные приговоры, кого-то расстреливали. Сповідник того часу, ієромонах Арсеній тричі заарештований і близько тридцяти років свого життя провів у в'язниці за свої релігійні переконання, за свою віру в Христа. Комуністичний режим Радянського Союзу не зумів зламати цю людину, не зумів змусити зрадити Богу. Собравшись в единый ком нервов, отец Арсений молился, взывая к Матери Божьей о помощи, умоляя ее дать ему силы выдержать допрос. Господи Боже наш, не остави меня грешного, укрепи, Владычица Небесная, дух мой немощный. Я ничего не знаю, ни о какой организации признаваться мне не в чем. Вот что, поп, играть с тобой не буду. Ты и так полудохлый, тебе все равно подыхать, а мне дело позарез нужно. Садись и пиши, что тебе диктовать буду. Намагалися просто шити справу людині, що вірно служила Богу і людям. Сьогодні, у двадцять першому столітті в Україні, аналогічно подіям сторічної давнини намагаються шити справи сучасним сповідникам Христа. Один із них – митрополит Арсеній, намісник Святогірської лаври. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки України оголосила підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Віряни Української православної церкви чітко розуміють, що всі справи проти духовних лідерів – це всього лише тиск, щоб залякати та змусити їх зійти зі шляху канонічної Христової церкви.
Митрополит Павло, митрополит Феодосій, митрополит Лонгін, митрополит Іоаннафан, митрополит Іоасаф, протоієрей Сидор, протоієрей Сергій, протоієрей Микола, митрополит Арсеній. Хто наступний? Ми навіть і не здивуємося, коли вже скоро можуть прийти до митрополита Онуфрія. Адже вороги церкви чітко розуміють, що без пастиря вівці можуть розбігтися. Та ми пам'ятаємо і із року в рік згадуємо події двохтисячної давнини. Його обрехали, його зрадили, його били і в кінці кінців розіп'яли. Та він воскрес, і церква, яку він збудував, живе і по цей час. Віровчення його актуально і донині. Тож не падаймо духом, дорогі брати та сестри. Сьогодні часи сповідництва із молитвою до Бога та матінки Його давайте пройдемо ці випробування, як пройшов їх з молитвою в'язень отець Арсеній. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.